Вічність. Поставлю свічку, помолюся за матір рідненьку свою. Давно не бачу її руки і не обійме так ніхто. Ніхто так ніжно не цілує, не каже: сину, повернись, там темний світ, недобрі люди, туди ти більше не дивись. Молюсь за тебе, виглядаю, а ти в дорозі все життя. Вивчаєш світ, себе шукаєш. Мені, синочку, вже пора.
Василь Поштар у поетичному циклі «Про людське і небесне. Стріла до Бога».